Добрий день. Мене звати Карина Тимошенко, мені дев'ятнадцять років і я живу в Києві. Навчаюся в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Перейшла на другий курс за спеціальністю акторка театру та кіно у майстерні народного артиста України Володимира Івановича Ніколаєнко. Також поза університетом я займаюся академічним вокалом. Взагалі по життю я більш оптимістична людина, тому що вважаю, що з будь-якої ситуації можна отримати досвід. Навіть якщо він негативний, то він все одно впливає на твоє життя, на твій світогляд і покращує його, бо ти стаєш розумнішим і усвідомленішим в тому, що ти робиш. Також мені здається, що завжди краще зробити, кинути собі виклик і, можливо, потім шкодувати, а можливо і ні, ніж потім все життя думати про втрачену можливість. Більше я нічого не хочу сказати. Дякую за увагу. Сподіваюся на нашу співпрацю.